Соціальну мережу лихоманить. Новий флешмоб уже точно заповнив вашу стрічку новин у Фейсбуці та Інстаграмі. Користувачі масово постять фотографії себе із єдиною мовою у віці 21 року. Чи не наражає на небезпеку нас така розвага? Та з чого почався флешмоб? Дивіться далі.
Фейсбучна спільнота ностальгує.
Захотілось підтримати флешмоб #21.
Демонструє шалені зачіски та модні тенденції минулого, які, до речі, перекочували і у наш 2024.
У бананах, куплених у фарцовщиків, не збережені стипендії.
Та відверто кепкує над собою.
Килим на стіні на весіллі. Нє, ну а як? Всі тоді так вішали.
То що ж це за соціальна лихоманка 21? Версія перша. Цей флешмоб до дня народження найстаршої соціальної мережі – Фейсбука. Їй пішов 21 рік.
20 років тому я дещо запустив.
Друга версія – це спроба масового викрадення особистих даних.
Дуже корисна річ для тих, хто виготовляє алгоритми розпізнавання облич. Два. Випадковий флешмоб виявляється дуже корисним для тих, хто буде на цих даних тренувати штучний інтелект. Чи не випадковий?
Попри підозри, за інформацією Мети, за останній тиждень ностальгічні фото виклали близько 4 мільйонів користувачів по всьому світу. А спричинив вірус юності в соцмережах 43-річний Деміан Раф із Аризони. Він виклав фото, де вперше п'є пиво. Йому щойно виповнилося 21 рік. Психологи вважають, що подібні флешмоби змушують нас відволіктися від реальності, пригадати себе молодим, повним сил. Саме ці приємні емоції змушують нас ділитися своїм фотоминулим.
В 21 я бухав. Фоток не було часу робити, а от в 16 збереглася. Колись на голові у мене було волосся.
Та й подібні флешмоби відбуваються регулярно. Одні стосуються нашого віку, приміром, «Покажи себе десятирічної давнини». Інші стосуються нашого образу. Наприклад, уяви себе персонажем витвору мистецтва. Ніна Грушецька, Володимир Черенков, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.